Отже, пане тренеру, матч Вікторія Юкса. У чому секрет перемоги? Ми раді, що сьогодні перемогли, але матч був дуже важкий, і була задача його взагалі провести і дякувати керівникам ЛНЗ, клубу ЛНЗ дякувати за те, що вони нам предоставили поле, на якому ми зіграли, і в чудових умовах на сьогоднішній день. А по грі що сказати? Сьогодні важка була гра. Ми грали дійсно з однією з найкращих команд першої ліги нашої зони. Але може, знаєте, як. Як нам сьогодні Боженька вернув за всі ті ігри, де ми дуже багато создавали моментів і не реалізовували їх. Сьогодні ми якось реалізували ті моменти, які в нас були, але дійсно грали з хорошою добротною командою. От просто ну, так сталося, напевно. Отже, пане Тене, що скажете про сьогоднішній матч? Доброго дня. По-перше, ну, хочу висловити слова подяки з нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми граємо в футбол. Про матч, що сказати? Дуальні помилки наші призвели до рахунку на табло, от і все. Вікторія їх використала. А ми, а ми в черговий раз помилилися. Які плани у Юкси на цю зиму? Зараз хлопці йдуть відпустку і потім ближче до нового року ми плануємо зібратися на тижневий збір. Потім, вже після новорічних свят, плануємо цілена ціленаправленно готуватись до весняної частини чемпіонату.